Спала і в підвалах, і на чердаках, де хочете спала.
А про те, як харчувалася, навіть розказувати не хоче. Життя пані Валентини нелегке. Вона сирота. Спочатку інтернат, далі училище і помилки молодості. Закінчилося все тим, що ні даху над головою, ні роботи, яка б допомогла вижити. Втім, жага до життя привела її сюди.
Як я вже учила про народну допомогу, мені чудово. Мені підняли документи, зробили так, як я чернівецька. Одівають нас, кормлять красиво, все, обращення хороше, слава Богу. Помагають, може, на роботу десь устроюватися.
Таких, як пані Валентина, у Чернівцях чимало, кажуть активісти Народної допомоги. Причини, які довели їх до такого життя, різні. І це не лише оковита, кажуть експерти. Насправді до такого стану люди доходять через сімейні негаразди. А алкогольна залежність – це вже наслідок важкої життєвої ситуації.
Сімейні негаразди між батьками і дітьми, сімейні конфлікти, розлучення, коли люди з певних причин втрачають житло. Це є перша причина того, що люди стають бездомними.
Народна допомога рятує всіх, хто до неї звертається. Активісти організації не лише відновлюють документи та годують, але допомагають знайти роботу та адаптуватися їм до умов життя в суспільстві. Досвід переймають за кордоном. Приміром, востаннє до представників громадської організації приїхали експерти з Австрії. Вони ж наголосили, безхатькам в першу чергу потрібна психологічна допомога.
По-перше, необхідно розуміти, що це може трапитися з кожним другим, а тому необхідно йти до цих людей, спілкуватися і пропонувати спільну допомогу, бо це найважливіші речі.
Нині в Чернівцях близько трьохсот вуличних безхатьків, кажуть соціальні працівники. Від народної допомоги підтримку житлом отримує близько півсотні. Інші ж просто не знають, куди йти. Копійчиною чи їжею таким людям допомагають пересічні чернівчани. Втім, більшість людей причини бездомності вбачають у бездіяльності влади.
Причины бывают разные, и я никогда не осуждаю. Не могу сказать, что я сильно кому-то помогла, но если была бы такая возможность, то помогла.
Держава винувата у всьому.
Ми зараз вся держава буде бездомна з цією, <laughs> з Яценюком.
Знайти тимчасовий прихисток, так як це зробила і пані Валентина, може кожен буковинський безхатько. Громадська організація «Народний рух», яка рятує бездомних, розташована за адресою Барбюса шість. Тут запевняють, нададуть необхідну допомогу, головне, щоб бажання було її отримати. Марина Черней, Роман Пилатик, Микола Остафій, Чернівецький промінь.